Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фірмова печера у розмірі S від американського виробника Zoo Med. Вона вже спакована у якісну коробку, тому точно не пошкодиться при транспортуванні. Схованка складається з двох частин. Завдяки цьому можна буде без проблем замінити субстрат всередині або дістати рептилію з печери. Використовувати її можна як звичайну схованку або як вологу камеру. Печера зроблена з кераміки, тому вона стійка та її легко буде мити. За розмірами підійде для маленьких змійок, невеликих ящірок або геконів.